Кожні п'ять секунд машина Д С В виїжджає на черговий маршрут по європейській транспортній мережі. Це робить Д С В одним з найбільш сервісних операторів в Європі. сімнадцять тисяч машин Д С В на дорогах кожен день практично перетворюють нас в частину європейського ландшафту. Працюючи за допомогою більш двохсот терміналів по всій території Європи, ми доставляємо всі види вантажів у всі її частини. Завдяки нашій мультимодальній транспортній мережі ці термінали пов'язують вас з будь-якою точкою нашої планети. Якщо транспортні операції виглядають легко, це результат нашої якісної системної роботи. Комплексна логістика автомобільного транспорту уважно контролюється більш ніж десятьма тисячами співробітників даного підрозділу Д С В, які працюють в офісах тридцяти чотирьох європейських країн і, звичайно, водіями, які керують тисячами автомобілів. Щороку Д С В обробляє більше двадцяти мільйонів поставок і близько сорока мільйонів тонн вантажів. Це рівнозначно чотирьом тисячам ейфелевих веж. Завдяки величезним обсягам, які ми обробляємо, ми можемо надати нашим клієнтам більш швидкий, економічний і гнучкий сервіс наземних перевезень, який легко впишеться в найбільш напружений бізнес-графік. Ми завжди знайдемо місце для вашого вантажу в одній з наших щоденних відправок. Вантажівки Д С В заповнюються усіма видами вантажів, від стандартних до найскладніших. Це може бути швидкопсувна харчова продукція, що вимагає спеціального температурного режиму, колосальних розмірів обладнання або хімікати, що мають клас небезпеки. Ми все доставимо в цілісності й схоронності, надійно і швидко. У підрозділі автомобільного транспорту Д С В ми допоможемо вам вибрати найбільш оптимальний варіант доставки товару з точки А в точку Б. Ви можете розмістити заявку на перевезення онлайн у зручний час. Ми візьмемо на себе всю роботу з документами, організацію подачі транспорту, контролю навантаження і гарантії своєчасної доставки. Вас будемо інформувати письмово про хід транспортування. Під час операційної роботи з доставки вантажу ви так само, як і ваш клієнт, маєте можливість відстежувати рух, зв'язавшись з нами. Наша служба підтримки завжди готова відповісти на будь-яке питання. На додаток до всього, заради спокою наших клієнтів, ми пропонуємо повну страховку вантажу. Якщо ви хочете оптимізувати свої власні операції, вам варто тільки зв'язатися з нашим менеджером, який професійно і доступно проконсультує щодо можливих способів оптимізації витрат і запропонує найбільш вигідний варіант доставки. У разі необхідності ми готові запропонувати унікальне рішення, спеціально розроблене відповідно до потреб вашого бізнесу. Для нас немає значення, який вантаж і в якому напрямку ми повинні доставити. Для нас мають значення ваші побажання відносно доставки цього вантажу. Одночасно з цим ми дуже дбайливо і уважно ставимося до питання охорони навколишнього середовища. У Д С В ми розробили спеціальну корпоративну політику, яка забезпечує дотримання найвищих стандартів охорони навколишнього середовища, включаючи розробку нових технологій, спрямованих на її захист. Таким чином, Д С В надає швидкий, гнучкий, економічний і дбайливий сервіс для світових компаній, що орієнтуються на результат свого бізнесу.